І завтра в Кіровограді прощатимуться із трьома загиблими в зоні АТО бійцями військової частини «Польова пошта Б-2336». Розвідником Рябим Дмитром, солдатом-розвідником-кулеметником Вербовим Максимом та водієм автомобільного відділення спеціальних машин Львом Панковим. Громадська панихида відбудеться о 9 ранку на Театральній площі. За втратами ж в зоні АТО Кіровоградщина на шостому місці. Найбільше загиблих військових під час антитерористичної операції в Дніпропетровській, Львівській та Житомирській областях. Половина цьогорічних медалістів липові. В області під час ЗНО свої золоті та срібні медалі підтвердили лише 40% учнів. Про це заявила очільниця департаменту освіти Ельза Лещенко. За її словами, цьогоріч на Кіровоградщині було 447 медалістів. Більшість із них під час ЗНО не змогли набрати навіть 175 балів. Справжніх медалістів найбільше дали Онуфріївський, Олександрійський, Голованівський та Кіровоградський райони. Понад половина тих, хто отримав срібло та золото, тут підтвердила знання. А от у Світловодському, Устинівському та Новгородківському районах липовими виявилися всі медалісти.
Не дали вчителі належний рівень знань і, головне, те, що ми сьогодні цим питанням займаємось, завищили оцінки певним учням. По кожній території, по кожній школі ми будемо сьогодні питання піднімати щодо атестації закладів освіти і атестації безпосередньо педагогічних працівників.
Онуфріївський, місто Олександрія, Кіровоград і Голованівський треба відзначити, тому що попрацювали вчителі, педагоги, директори шкіл, в цілому вся система освіти і мають результат. Прошу до Дня учителя врахувати.